Время дванадцять тридцять. шістсот вісімдесят дев'ять. Одне поле. І друге чотириста шістдесят сім. чотириста шістдесят сім. Це тисячу з лишнім ватт у мене є. Учитує той фактор, що зараз покажу. Що в нас погода ніяка. Отаке небо затягнуте повністю. Повністю небо затягнуте. І дивимося. В інвертор, е, в акумулятор шістсот п'ятдесят ватт іде. Дом споживає. Ну, сто ватт зараз. Ну, ось, все, кіловат пішло. А, видно, це працює. От, тут подміса ніякого нема. Тобто, бачите, заряд батареї йде. Тому що в мене кіло сто, чотириста п'ятдесят і шістсот п'ятдесят. Це виходить, ну, кіло сто. Кіло сто у мене дванадцять часов є. А тепер дивіться, ой, вітрячок почав крутитися. Тепер дивіться панелі. Небо взагалі затягнуте. Вообще, це так кожен день. Учитывая то, що взимку у нас небо. Фактично, я за два місяці, от, за два місяці було два дня тільки сонячних. А то фактично от, от такий, коротше, день. Якщо б ми повісили на захід і на схід, у мене ніколи б не було кіловата. Я вам сразу розказую. Малий угол, сонце розсіюється по всій плоскості, і я маю максимальний вироботок. Кіловат це п'ятсот шістсот ватт, ви бачили, йде в батарею, заряджається і повністю перекриває спожиття будинку, понімаєте? Якщо чого-то не вистачає, там електроплита, то там підміс іде. Ну, в основному, коли телевізор працює, холодильник, мені повністю я в сіті нічого не беру. Якщо в мене було б на схід і на захід, захід зовсім не працює, схід працює дуже мало, тому що сонце, а там воно низько, з тої сторони і розсіюється в цю сторону. Цей угол літом, ідеальний угол, тому що сонце сходить там, от так, отак воно подимається, сонце. І повністю з самого ранку панелі освіщаються, і отамо заходить сонце. І в мене цілий день ці панелі перекривають, ці, е, пі-, знаходяться під сонцем. Якщо було б там, то з утра б, е, сонце падало на цю сторону, після дванадцяти часов переходило на ту сторону. Тобто загальна сума, якщо я розділяю, у мене чотири з половиною кіловата на одному стрінгі, то я получив би чотири кіловата і після обіду плюс чотири кіловата. А так я получаю вісім-дев'ять кіловат, я получаю. Е, ну це вже в залежності від сонця, це я говорю по максимуму. Я получаю на протязі всього дня. Да, з утра я буду менше мати, тому що сонце ще низько, але вже панелі в сім часов, навіть в шість часов вже генерують у мене. А мені в шість часов не треба така потужність. Мені треба на кондиціонер, на електроплитку в дев'ять часов утра. І в мене в дев'ять часов і бойлер включається, ну і вся, ну повністю ми, я, наприклад, ну хай в пол дев'ятого я просипаюсь, кофеварочку включив, жінка їсти поставила. У людей, мені вчора коментарі пише, е, у людини е, двадцять ватт в таку погоду. І коли він пере-, об'єднав схід і захід, об'єднав один стрінг, у нього сто сорок ватт вироботка. До двохсот ватт у нього вироботка. У мене кіло сто. Ви розумієте, про що я говорю? Кіловат сто. О, так що не слухайте нікого, я вам показую реальні приклади. Угол ідеальний, літній, тому що сонце сходить, е, десь отам і освіщає повністю панель, і воно сонце отак іде. Тобто цілий день, цілий день в мене сонце освіщається. Якби я там поставив, то тільки з утра, там у другій половині дня. Е, стрінг має чотири кіловата плюс чотири, у мене сразу дев'ять кіловат освіщається. Воно не дає дев'ять кіловат, воно з утра дає кіловат, а мені з головою кіловата хватає. вісім часов утра кіловат у мене є. І в дев'ять часов утра у мене теж кіловат є. дев'ять часов вечора, літом, у мене кіловат є. Я ж вам це показував, я був сам в шокі. Тим, і тим більше панелі, панелі треба брати N-type.
N-type, вони працюють при от, от такому е, хорошому освітленні. Тому що Борис Цап говорив, його сусід взяв там дешевші панелі, Risen там, чи ще якоїсь фірми. Е, получається, в сусіда, блін, в два рази менша генерація в пахмурну погоду, ніж у нього. А подивіться відео Бориса Цапа, який сказав, що він, у нього потері колосальніші, тому що він поставив панелі схід, захід, південь. Саме більше генерують південь зимою. От. Я дуже переживав, а і ви там мені говорили, що, короче, я неправильно поставив. Але все класно, все в мене працює. Соня, да, я коли сонячний день, я з цього поля я не візьму вісім кіловат чи дев'ять кіловат. Я візьму п'ять кіловат, понимаєте, під таким углом. Тому що якби угол був отакий, е, там тридцять п'ять градусів, наприклад, я б взяв би більше. А під е, таким п'ятнадцять градусів я беру мінімум, е, ну не мінімум, а половину того, що я міг би взяти під більшим углом. Але сонячних днів дуже мало. В основному дні йдуть такі пахмурні, коли сонця нема. І кіловатик, у людини двадцять ват, понимаєте? Коли він два поля об'єднав в один стрінг, у нього двісті ват вийшло, а в мене тисяча сто. Я вам реально показую, я не брешу, я вам брехати не буду. Так що думайте і не спорте зі мною. Тому що е, цей, короче, професор, він, у нього логіка правильно працює в условиях, коли е, це буде в ідеалі, коли е, є сонце. А в основному сонця нема. Тому отакий угол панелі найкращий е, на період, в зимній період і літній період, коли нема сонця. Ну, це все, що я вам хотів сказати. Да, хочу показати вам. Це бачите, як люди на дев'ятиэтажках. Спочатку поставили тут лівіше, на південь вони дивляться, а зараз поставили, короче, пірамідкою, скільки місця було. Це на ліфтовій шахті, нікому не заважає, блин. Так домиком зробили. Ну, взагалі класно. Я вважаю, я теж так хотів поставити, але, короче, буду ставити, додавати ще панелей, мабуть, сюди. Короче, якось воно буде.